Там хоч щось є чи нема нічого?
Откуда там воно? Ми що тут на рибі були?
Щось взагалі нічого нема. Любі друзі, всім привіт! Всіх вітаю на YouTube каналі Ванька і Рибалка. Це знову наші нові пригоди. Виїхали ми на річку Десна. От, тестуємо наше нове вудлище Kastmaster 330 140 грам та нову фідерну катушку Sherman Pro New Generation 4,5 тисячі. Друзі, це не реклама. Я просто вам показую, яку принаду я використовую. Жодних нарікань. Працює ідеально. О! Приїхали ми з вами за лящем. Надіємось, звісно, і на карася, але все-таки тут таке місце, що карась хоч і проскакує, але не дуже часто. Хочеться лящика взяти, але він такий зараз малоподвижний, не дуже сильно активний. Але зазвичай в цих місцях дуже добре клює густерка, велика батониста плітка. О, мабуть, клювання вже в нас. О, щось є таке гарненьке. Щось є таке файне. Ой, така маціпурка. Малесенький. Малесенький, але гарнесенький. На яке саме місце їхати цього разу на риболовлю, я довго не думав. Наше попереднє знаходиться тут трішки праворуч від нас, але на превеликий жаль, воно зайнято. Це те місце, де я в попередньому ролику засняв вам ляща на 2 кілограми.
Але на цьому місці може бути і на 3. Хочу вам трішки показати своє місце. Тут у нас кресло із столиком, принада, дві палички. Обов'язково підсака повинна бути. Бо тут берег у нас, бачите, який високий. Водичка впала. На вечір, мабуть, водички дадуть більше. Зробили стартовий закорм 5 годівниць. От. Зараз з вами пробуємо на опариша білий, червоний, білий. У нас є і черв'як. Пізніше спробую ще й пінопласт додати. Мотиля у нас з собою немає. Є кукурузка. От хочу сьогодні на кукурузку спіймати якусь рибку. Тому що хтось із підписників мені повідомив, що на Десні пробувати треба на кукурузку. У нас покльовочка. Є результат. Покажу вам поближче на камеру. До речі, на гачок флагмановський, овнеровський десятка. Бачите, відразу підсіклась за нижню губу. Файна рибка.
Незручно трішки виводить, бо на Десні зносить. Да, є якась рибка. Так, рибка.
Ой, яке маленьке. Подивіться на нього. Він спокусився на моїх трьох опаришів. Мамку із папкою приведи. Добре? Давай, вперед. Вперед. Ну все, це тепер точно лящ буде. Але краще дідуся треба було позвати, ну нічого. А то я мамку з папкою. Треба було дідуся, прадідуся, щоб такий лящара нормальний клюнув. Щоб всім моїм підписникам сподобалося. Ой, гарнюня. А я перезув чоботи, хочу піти собі почистити місце знизу. Бо зачіплююсь за кущі. Тільки перезувся, а тут опа! І покльовочка.
Непогана
Густерочка така. Може, підлящик підійде.
Зараз я вам покажу один секрет. Я коли приїжджаю на нове місце, мені щось заважає, то я беру ось таке знаряддя праці,
Взуваю чоботи. Почали.
Коли особливо місце сподобалось, отако зараз собі зачисти місце, щоб мені це не заважало. Поки там у нас не клює, поки рибка підходить, зараз ми зачистимо кущики і буде бімба! Результат на лице. Наш опариш працює. На черв'яка, до речі, пробував, взагалі нічого. Я навіть покльовки не побачив. Як ви думаєте, є сенс попшикати Pro Liquid Spray Ваніль? Давайте спробуємо. Можливо, рибка хоче чогось солоденького. У нас є такий спрей. Там трішки мільша набагато. А тут кидаєш, падає один спінінг на 15 по рахунку, а це і десь 18-19. Тобто глибина нормальна. От що значить, коли ти майже професіонал. Тому що професіоналом я себе не назву, а майже професіонал так, 100%. Скажу вам по секрету, ні в кого на березі не ловиться, а в мене клює ось така густерка. Клас. Плітка.
Хочеш і мовчиш, да? Хочеш і мовчиш? О, забагрив. Ви бачили, яка гарненька? Жирненька, гарненька. Опа, ти куди? Ти куди зібрався?
О, тут щось у нас є. Кастмастер у нас працює. Аж цікаво, що там.
О! Добавляємо в корм кукурузку, різну живність. Я і черв'ячка додав, порізав. І додав і опариша. Бачили, яка в мене шапка класна? Комарі гризуть, капець. Народ, вдівайте таку шляпу, і у вас буде все класно. О, це щось таке цікаве.
Давай, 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 на базу торпедних катеров, братан. Опа. Юху! Це знову у нас густерочка. Принада працює, наживочка працює, маркерування спрацювало теж на 100%.
Оце хоч не хвилююся, що опариші закінчаться. А то взяли їх скільки? <laughs> Що, мабуть, і прийдеться рибку годувати просто так в кінці рибалки. Опа! Бачили? А я знаю, що робити. Потрібно кожних 5 хвилин перезакидувати. І тоді буде результат. От дійсно. Потім 100% ефект. Це вже провірено на кожній рибалці. Дали воду і підійшов.
Біля травичку.
А що нам треба? Давай місяць.